Тепер йому навіки тридцять шість. У Спасо-Преображенському соборі провели в останню дорогу захисника Юрія Тихомірова, який до останнього подиху був вірним військовій присязі та мужньо боронив свободу і незалежність України. Чоловік служив старшим навідником гранатометного взводу стрілецького батальйону однієї з військових частин. одинадцятого липня під час виконання бойового завдання у Бахмутському районі він отримав поранення. За його життя боролися медики, проте тринадцятого липня у Дніпропетровській обласній лікарні імені Мечникова серце воїна перестало битися. Попрощатися з Юрієм прийшли понад сотня рідних, близьких та побратимів, які не стримували сліз від болючої втрати. Тепер ім'я захисника закарбоване на алеї слави Сухоярського кладовища. Співчуття матері, дружині, дітям та всім рідним героя.
Ну, відкритий душею такий бійцівський характер, то есть завжди за справедливість. Завжди. Ну, патріот України, все. Щоб такі були всі, перемога давно була б.
Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів Його, у Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого просимо. Господу помолимось.
Вистрілив з руш-, з рушниці у груди. На Білоцерківщині чоловік на підпитку вбив товариша. Як повідомила поліція Київщини, конфлікт трапився під час розпиття алкоголю. Сусіди посварилися на подвір'ї і тридцятидев'ятирічний кривдник приніс із будинку заряджену мисливську зброю та спустив курок. В організмі стрілка виявили близько два і чотири проміле спиртного. Нині він перебуває в ізоляторі. За скоєне йому загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення. Детективи БЕБ викрили злочинну групу, що організувала мережу з восьми підпільних закладів на Київщині, у тому числі у Білій Церкві. Гральні зали працювали в Обухові, Боярці, Василькові та Борисполі в закритому режимі та під час комендантської години. Під час обшуків вилучили понад сто п'ятдесят комплектів комп'ютерної техніки, відеокамери, чорнові записи, мобільні телефони та чотири авто. Орієнтовна вартість всього цього добра становить понад шість мільйонів гривень. Також під час проведення слідства родич одного з підозрюваних спустив бійцівську собаку на співробітницю БЕБ, яка її покусала. Наразі організатору та трьом спільникам повідомлено про підозру.
Шкарівка, Терезине і Фурси потерпають від відсутності води. В останньому населеному пункті люди скаржаться. Минулими вихідними водопостачання вимкнули і досі не включили. Кажуть, раніше таких проблем не було, але знають, що це пов'язано з аварійним станом каналізаційних труб. Мешканка села Ольга розповідає, що до бюветів ходити далеко і важко, але виходу немає. До того ж, голова села не зазначає, коли чекати вирішення проблеми. У Фурсах є ще трьохповерхові будинки, у них не працює ні каналізація, ні водопостачання. Тож, якщо приватний сектор ще може виживати в таких умовах завдяки колодязям, бюветам тощо, то мешканцям квартир дуже складно.
Було все нормально. А це відколи почалася така спека. В тому році теж відключали, насоси летять, насоси старі вже. Е, Вся система стара, вона зношена дуже. О, ну а в цьому році взагалі, як то кажуть, гаплик просто. Температура за сорок, води немає. І голова розказує, що воду поливають приватні ці будинки, поливають городи. Ну як можна полити город, коли воно ну, висохло все на городі? Отака проблема. Почали закривати воду нам. То відкриють воду, трошечки дадуть, знов закрили воду. Нема води. І бігаємо з цими відрами, із бутилками, просиш, а тут у людей багато скважин поробили. От ходимо, дзвоню, можна води взяти? Можна, прийди, взяла. Ну скільки та й літом води треба, <laughs> представляєте? Чотири чоловіка, всі на роботі.
Як пояснює цю ситуацію сільський голова Сергій Шаравара, каналізація дійсно перебуває в аварійному стані. Труби потребують невідкладного ремонту, а воду не можуть включити через те, що це призведе одразу до затоплення каналізаційних ям і насосів, які після цього не зможуть функціонувати. Також, з його слів, великою проблемою є те, що місцеві викидають засоби особистої гігієни та інші відходи, що спричиняє забиття труб. Однак вони намагаються вирішити проблему якомога швидше. А поки місцевим мешканцям пропонують користуватись бюветами, які облаштували насосами, а під час відключень світла ці установки працюють від генераторів.
Два тижні не було води десь місяць назад. У нас ми відремонтували, спочатку ці насоси відремонтували, водо, водовідведення. Вони попрацювали, якби, і тиждень попрацювали, і знов, на жаль, вони вийшли з ладу. І знову ми будемо зараз їх ремонтувати і знову будемо відновлювати.
Тобто проблеми з водою немає, проблеми з каналізацією. Ми не можемо дати воду, тому що вода стікає в приямки, там, де насоси стоять. Якщо ми просто вчасно не відкачаємо воду, позатоплює всю арм- всю електроніку і, все, і всі насоси з- з- разом з двигунами. Якщо це, на жаль, станеться, це буде біда дуже велика і, ну, вона буде дуже і тяжко її виправити. Наповнення води йде дуже швидко йде. Тобто в день йде близько сорока п'яти п'ятдесяти кубів в сутки. Не сутки, а в день. Це дуже багато. І е, у нас немає можливості викачувати вручну. Це стоять насоси, ви розумієте, які це насоси стоять, там стоять е, дв- тридцять п'ять метрів підйому насоси стоять, це дуже потужні насоси, і дуже великий об'єм фекалій. Розумієте, це так не так просто зробити, стать вручну викачати. Е, у нас, коли була можливість, ми пробували е, з приямків воду відкачувати водокачкою, ну, машина, яка, синізатор, який приїжджав, але він просто фізично не встигає це робити, і це вартість, дуже висока вартість.
Тепер «Еспресо Біла Церква» став доступним не лише у соцмережах та на ютуб-каналі, а у нас ще з'явився власний сайт. Там ви можете знайти останні новини, статті, інтерв'ю, блоги та багато іншої корисної інформації. Заходьте, цікавтесь і будьте разом з нами. Нещодавно у Білоцерківській міській раді відбулось засідання Ради з питань В П О, на якому затвердили рекомендації щодо внесення доповнень до програми інтеграції переселенців. Відтак, члени Ради ухвалили чотири звернення до місцевих депутатів. Чим же пропонують доповнити документ та чому це важливо, дивіться у сюжеті.
У Білій Церкві налічується майже шістнадцять тисяч переселенців, які активно інтегруються у нашу громаду. Аби цей процес був швидшим та комфортнішим, представники громадської організації «Сонях» спільно із Радою з питань В П О залучають міжнародних партнерів, які організовують різноманітні заходи по згуртованості, адаптації та розвитку. Як розповідає Наталя Редько, наприклад, нещодавно завершилась школа фінансової грамотності для внутрішньо переміщених осіб. Позитивним показником стало те, що майже тридцять відсотків учасників відкрили власну справу або звернулись за грантовою підтримкою для створення бізнесу. Наразі для переселенців у громаді тривають заняття у школі соціальної згуртованості.
Коли людина до нас звертається, ми намагаємось вияснити, які її потреби, для того, щоб зрозуміти, чим ми можемо спочатку їй допомогти. Тому що в школу фінансової грамотності звернулись дівчата, які зовсім психологічно були не готові. Вони були розгублені, їм було тяжко, вони не розуміли, для чого вони зовсім сюди прийшли. Тому ми перенаправили їх спочатку для роботи з психологами. Після ці люди розкрились. На останньому занятті вони здивували просто усіх. І на сьогодні одна з них відкрила власну справу. Нами було проведено чотири заходи по згуртованості для внутрішньо переміщених осіб.
Це знайомство з містом, з культурою, з традиціями. До речі, ми завжди запрошуємо і місцевих жителів, це дуже допомагає згуртованості, адаптації та інтеграції внутрішньо переміщених осіб. Також ще планується два таких заходи. Кожен день працюють юристи, можна звернутися безкоштовно за допомогою. Один раз на тиждень працює психолог для того, щоб допомогти людям вирішити свої проблеми.
Напрями адаптації та інтеграції переселенців щоразу розширюють, аби кожен з тих, хто вибрав нашу громаду, зміг почати все спочатку. Зокрема, на засіданні Ради з питань В П О, яке відбулося десятого липня, ухвалили рекомендації щодо внесення доповнень до програми інтеграції переселенців. Їх направили на розгляд місцевих депутатів. За словами секретаря Ради з питань В П О Володимира Дністряна, ці доповнення стосуються найбільш вразливих категорій, а це новоприбулі переселенці, ті, які перебувають у складних життєвих ситуаціях, маломобільні особи та інші. Наприклад, одним з додатків є запровадження програми безкоштовної правової допомоги та психологічної підтримки.
Ще одним напрямом підтримки внутрішньо переміщених осіб, особливо новоприбулих, які приїжджають до нас в громаду, є компенсація витрат на оренду житла. Теж ми часто стикаємося з випадками, коли новоприбулі переміщені особи не мають, власне кажучи, ну, коштів за те, щоб винайняти житло і адаптуватися в громаду, не мають, скажімо так, отого періоду адаптації, да, коли можуть вони знайти роботу, якимсь чином отримати інформацію, первинну якусь допомогу від громади. І для того, щоб допомогти їм мати оцей такий підготовчий період до нового життя, ми хочемо, щоб була запроваджена програма компенсації витрат на оренду житла. Можливо, це будуть, ну, власне кажучи, розміри цієї компенсації визначить сама міська рада, відповідно до можливості міського бюджету. Але було б непогано, якби це були, наприклад, хоча б двомісячний термін, да, компенсації витрат на оренду житла для новоприбулих осіб. Ну, звичайно, не для всіх, а для тих, які знаходяться у важких кризових життєвих обставинах. І, звичайно, третє доповнення до програми ми вважаємо дуже актуальним, тому що це заходи з професійної перепідготовки внутрішньо переміщених осіб.
Також Рада з питань В П О вважає за потрібне створити у громаді інтеграційний простір.
Ми бачимо, що є потреба в тому, щоб люди В П О могли збиратися десь в одному місці, могли отримувати комплексну допомогу як і від соціального захисту, від громадських організацій. Також в цьому просторі одночасно можна проводити і заходи, заходи навчання, тренінги, майстер-класи. Паралельно, <clears throat> щоб люди могли приходити з дітьми, щоб там була дитяча кімната. У нас напрацювання є, і ми віримо, що вже в, до, до кінця двадцять четвертого року, ну, це питання буде вирішено.
Як свідчать результати соціологічного дослідження, яке проводив Сонях у партнерстві з Міжнародною радою наукових обмінів і досліджень «Айрекс», однією з нагальних потреб переселенців у громаді є житлове питання, бо у нас немає шелтера для таких осіб. Крім того, як каже членкиня Ради з питань В П О Єлизавета Голуб, переселенцям потрібно надати змогу придбати власне житло, адже це є мотивацією для них залишатись і працювати в Україні, а не виїжджати за кордон.
Було прийнято рішення щодо звернення до депутатів міської ради щодо підтримки звернення до Кабінету міністрів стосовно зміни до умов кредитування за програмою ЄОселя, а саме внесення В П О в категорію три відсотки, і також пошук благодійних фондів, які могли б бути спонсорами будови соціального житла. Найвідоміші такі в Україні, які мають дуже позитивний досвід, це побудова соціального житла в Тарасівці від благодійного фонду Хенсена. Тому ми звернулися до депутатів щодо офіційного звернення до благодійного фонду щодо побудови соціального житла на території громади.
Рада з питань В П О сподівається, що на найближчій сесії депутати розглянуть і підтримають доповнення до програми інтеграції переселенців і новим мешканцям міста, які втекли до нас від війни, жити стане ще комфортніше. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква.
Літо, коли сонце стало чорним. Книгу під такою назвою презентував білоцерківський письменник Костянтин Климчук. За його словами, це повість про Чорнобильську катастрофу тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Головний герой – одинадцятирічний хлопчик Женя з міста Коростень. Його навчальний рік у школі закінчився значно раніше, а замість канікул у селі він відправився в піонерський табір. А ось батька Жені викликали на ліквідацію наслідків аварії. Крім того, у книзі йдеться про побут українців у вісімдесяті роки та особливості радянського життя. До того ж, на презентацію Костянтин взяв доробки авторів, які вплинули на його творчість – Тамари Клюкіної, Галини Невінчиної, Михайла Ващинця та інших. Під час заходу письменник продекламував частину свого твору та розповів, як його створював.
Сьогодні я представляв свою книгу «Літо, коли сонце стало чорним». Це книжка, яка в минулому році стала одним з переможців всеукраїнського конкурсу на видання книжкової продукції, яке організувало державне підприємство «Український інститут книги». У нас їх було замовлено тисячу примірників, вони зараз є у всіх обласних бібліотеках. Це книга про літо після Чорнобильської катастрофи. Тієї катастрофи, яка змінила все українців, перебіг подій. Це книга, головний герой якої не хоче більше жити в країні брехні, адже він побачив, що те, що діється навколо, зовсім не співпадає з тим, що показують на екрані телебачення. А головний герой – це одинадцятилітній хлопчик. Більшою мірою книжка автобіографічна, тому що я сам пережив ці події, і я описав, напевно, те, що бачив. Ну, плюс, звичайно, теж художній твір, я додав деяких художніх таких особливостей. І ви знаєте, книга дуже добре сприймається. Книгу читають в Україні, книгу читають в Європі. Більше того, ми зараз перекладаємо її на польську мову, і польські видавництва теж зацікавлені в її виданні. Полковник каже: хлопці, я вас прошу, одягайте респіратори, це хоч трохи, але захистить вас від пилу. Від проникаючої радіації вам не захиститися, нікуди ви від неї вже не дінетеся. Бо через двадцять-двадцять п'ять років, хто виживе, буде працювати лише на таблетки. У вас постраждає опорно-руховий апарат, буде ламати руки й ноги. Ми послухали, але все ж були дуже розумні.
Дякуємо, що цей вечір провели у нашій компанії. Будемо вдячні, якщо ви про нас розповісте своїм друзям, колегам, сусідам і нас дивитиметься якомога більше людей. Знати місцеві новини – це важливо, бо саме вони часто впливають на ваше життя.